Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Так, в яку ціну така слива?
двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять гривень. Подивіться, яка краса. Ще у вас є яблучка, так? А яблука в яку ціну? Також двадцять п'ять гривень. І це є відразу, бачите, овочі, фрукти, підходите, і ось тут є цей продавець. Ось такі яблучка, яку ціну будуть?
Це гала тридцять п'ять гривень.
Гала тридцять п'ять,
Ліголь тридцять п'ять гривень.
Ліголь тридцять п'ять, Чемпіон сорок і принц сорок п'ять гривень.
Чемпіон сорок гривень і принц сорок п'ять.
А ось така слива по двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень.
Це в рядах, де продаються ось тут фрукти. Ось таке яблуко в яку ціну буде?
сорок гривень, це дуже
По сорок гривень. Ось такий персик вісімдесят, а нектаринка дев'яносто. Ось такий персик по сімдесят, а ще менший по п'ятдесят п'ять. Напроти фрукти та ягоди, дванадцятий навіс. Ось такий нектарин вісімдесят п'ять, виноград п'ятдесят, а інжир по сімдесят гривень перед дванадцятим навісом. Ось такий персик
Такий шістдесят. А в яку воно?
шістдесят, а більший по сто гривень.
Такий сто гривень. В яку ціну було?
А ось такий,
То все однаково шістдесят, да, да, да.
це ось одинакова ціна, по шістдесят.
А то в яку
А ось цей маленький
сто тридцять п'ять.
по тридцять п'ять гривень. Це перед дванадцятим навісом.
шістдесят.
А лохина в яку ціну?
двісті двадцять.
двісті двадцять і двісті п'ятдесят, двадцять п'яте місце під дванадцятим навісом. І ще я побачила, тут продається по вісімдесят абрикос. Так, є ось такий виноград по п'ятдесят гривень під дванадцятим навісом. А ось такий скільки? По вісімдесят під дванадцятим навісом. А яблука в яку ціну? По тридцять. А ось така груша в яку ціну?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А ось таке яблуко в яку ціну? По двадцять п'ять, а ось це? Також по двадцять п'ять. А слива ось така? двадцять. А ось таке яблучко? По двадцять. А полуниця в яку ціну ось ця? сто сорок. А ось ця по сто, так? А в яку ціну така груша?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А ось ця більша?
Скільки? Вона вся триста дев'яносто.
Вся по п'ятдесят, так?
Вся по
Ось така є. Є менше тільки по тридцять, ось така. А ось такі персики? По сорок. А ось такі персики в яку ціну?
Такі сорок гривень.
сорок, а більші ось ці?
Такі шістдесят.
По шістдесят. А нектарин в яку ціну?
п'ятдесят п'ять сімдесят.
п'ятдесят п'ять ось ці менші і сімдесят п'ять ось такі. А виноград яку ціну? сто двадцять і любий? Любий є і зелений, і ось такий. А ось така малинка? двісті двадцять, а ось така лохина?
двісті, двісті п'ятдесят.
двісті, двісті п'ятдесят. І ожина двісті. Виноград є ось такі п'ятдесят п'ять, це на роздріб? Ціна? На роздріб.
На розріб, на гурт це вже завтра.
Це прима яблучка є ось такі, Слава, Вільямс по сорок п'ять, Голден по п'ятдесят п'ять на роздріб говорять ціни, і по п'ятдесят гала ось такий. І ось таке яблучко. А груша?
сімдесят.
По сімдесят. Це є тридцять п'яте місце під дванадцятим навісом. А по скільки кавун?
сімнадцять.
По сімнадцять. Якщо ви продаєте на ринку і побачили мене, ви можете мене покликати, і я відзнімлю вашу продукцію. Так у вас буде змога швидше продати ваш товар. Тому не стидайтесь. Також в мене є телеграм-канал, де я можу вашу продукцію скинути з номером телефону, і у вас також зможуть зробити замовлення люди з інших міст.